Вітаю вас, друзі, на уроці інформатики. Сьогодні ми вивчатимемо Scratch, будемо продовжувати його вивчати, так, його розширення. І сьогодні у нас тема текст у мові. Ми зможемо нашим спрайтам робити текст, щоб вони його говорили. Ось давайте подивимось, що можна з цього зробити.
Hello.
Hello.
Let's go to a concert.
Okay. Let's go.
Dance, boom, dance, boom, dance, boom, dance, boom, dance, boom, dance, boom, dance, boom.
Ось так буде виглядати наш сьогоднішній проект. Добре, починаємо роботу. Додаємо розширення, яке ми сьогодні будемо використовувати. Воно називається текст у мову. Але зверніть, будь ласка, увагу, що воно працює лише з Wi-Fi. Тобто, якщо у вас воно буде не працювати, однією із причин може бути те, що у вас не підключений інтернет. Добре, додаємо тепер наше тло. Нам потрібно два тла. Я вибираю перше, де хлопчик і дівчинка будуть зустрічатися. Тоді переходжу вгорі у розділ «Тло», видаляю прозоре непотрібне тло і додаю друге тло. Це буде концерт, тому мені бажано вибрати щось під концерт. Коли це все готово, я можу закодувати наше тло, бо воно ж повинне змінюватись, правда? Має бути якесь повідомлення, коли воно має з'явитися, має бути команда. Отож, ми заходимо у події, вибираємо, коли зелений прапорець натиснуто, задаємо початковий наш фон. Так? Тоді ми додаємо, коли я отримую повідомлення, вводимо назву повідомлення, наприклад, концерт. Тоді ми, коли отримуємо команду концерт, коли наша дія закінчиться, таким чином ми змінимо наше тло на те, яке нам потрібне, на тло концерт. Тепер додаємо наших героїв. До речі, ви знаєте, цей проект хороший тим, що він допоможе вам будувати логічні послідовності, мислити логічно та поступово. Адже саме цей проект вимагає ваших таких здібностей, що буде класно відображатись у вашому майбутньому. Добре, ми вже з вами додали двох спрайтів. Ми можемо, звичайно, їх збільшити, можемо їх зменшити, але зверніть, будь ласка, увагу на їхнє розміщення. Мені потрібно мого хлопчика повернути. Коли я це зробила, я можу подивитися ще, які є образи і чи вони мені підходять. А тут образи є, що таки підходять, тільки останній трошки дивний, то його можна видалити. І, звичайно, ви можете подивитися на образи дівчинки, які наявні, так, і видалити ті, які вам не потрібні.
Добре, розпочинаємо нашу роботу з кодом. Перше будемо кодувати хлопця, виберемо йому підходящий образ, дзеркально його розвернемо, щоб все було дуже добре. Ми його кладемо на нашу початкову точку, тоді вибираємо, коли зелений прапорець натиснуто, ми його перше задамо йому образ, з якого в нього все має починатись, та розміщення, звідки він має починати. Тоді нам його потрібно сховати. Ми вибираємо функцію «Сховати», кладемо його на початок і чекаємо. Почекаємо буквально 3 секунди і тоді його покажемо. І після того, як він у нас з'явиться, він повинен йти до дівчини. Щоб він міг йти до дівчини, ми переходимо у розділ «Рух» і вибираємо «Перемістити», але не на 10 кроків, а на мінус 10, тому що хлопчик йде ліворуч. Не забудьте, будь ласка, ще вибрати функцію «Повторити», адже хлопчик він у нас буде робити не один крок, правильно, а трошки більше. Отож, ми побачили, як це воно виглядає, можемо додати йому і реплік. Спочатку ми встановлюємо йому мову, тоді голос, адже голос може бути як і жіночий, так і чоловічий. Щоб робити чоловічий голос, вибираємо тенор і тоді додаємо репліку. Так? Але репліку не на початок, як у цій налаштування, а в кінець, в ту послідовність, де нам потрібно. І хлопчик нам каже «Привіт». Після того, як він закінчив це говорити, він має передати команду, так, що він закінчив. Тому він передає повідомлення, назвемо його 1. Тоді дівчинка, коли отримує повідомлення 1, має йому щось відповісти. Зверніть увагу на те, що коли у мене зелений прапорець натиснутий, то у неї вже наперед зроблене розміщення початкове там, де вона має бути, і я додала їй змінити образ, тобто початковий її образ. Перед тим, як дівчина має відповісти, ми маємо їй дати налаштування, там, встановити їй мову, голос, жіночий голос то є альт, ну і репліку, яку вона має сказати. І коли вона закінчить, вона має передати повідомлення хлопчикові, нехай це буде повідомлення 2. Тоді вона дасть йому зрозуміти, що вона вже закінчила. Тепер хлопчик переймає її повідомлення, і коли він отримує повідомлення 2, він змінює свій образ, адже в нього образ тепер має бути задумливого хлопця, і відповідає їй. Так, ми налаштовуємо, заходимо у наші налаштування і додаємо йому мову, додаємо йому голос, тенор і репліку. Наприклад, пишемо англійською Це шкода, що тут англійська, на жаль, тут немає української мови, тому пишемо англійською, нехай буде так. І напишемо «Запросимо дівчину на концерт». Пишемо «Let's go to a concert». І після того ми надаємо повідомлення дівчині, нехай це буде номер 3. Наша дівчинка отримує наше третє повідомлення і відповідає, але перш ніж вона відповість, вона повинна змінити свій образ, щоб це було дуже живо виглядало і цікаво. А потім ми додаємо їй репліки. Знову налаштовуємо мову, голос Alt і репліку «OK, let's go». Це вже буде її остання репліка, тому ми даємо повідомлення під назвою «Концерт». А якщо в нас є повідомлення «Концерт», тоді у нас має змінитися і фон, і ми додаємо ще третій спрайт. Та перед тим налаштуємо, де ж мають бути наші герої, дівчина та хлопець. Вони будуть внизу, там, де є глядачі. Далі, коли дівчинка отримає повідомлення «Концерт», їй потрібно змінити свій образ, по-перше, і ми дамо їй розміщення, де ж вона має бути у той момент. І так само з хлопчиком, коли він отримає повідомлення «Концерт», йому потрібно зразу надати інший вигляд і розміщення внизу. Додаємо третій спрайт, додаємо якогось нашого співака, нехай це буде робот. Я просто у пошуку собі веду робот, бо я вже знаю, що я хочу, щоб це був робот. Вибираю його. Я бачу, що у нього є багато образів, ви можете це перевірити у підрозділі «Образи». І дивіться, коли в нас почнеться ця гра, він у нас буде у тому розміщенні, він буде третім зайвим. Тому, коли зелений прапорець натиснуто, його потрібно сховати. Ми заходимо у вигляд і ховаємо його. А вже коли він отримує повідомлення під назвою «Концерт», тоді він з'являється, виходить на сцену і починає свій перформанс. Ми йому зразу повинні ще надати розміщення відповідне, де він має бути. Ну і репліку, він у нас буде співати. Додаємо стандартних налаштувань, але тільки голос вже у нашого співака буде голос гіганта.
Зараз ми будемо писати йому його пісню. Пісня буде нескладна, ми просто вибираємо повтор, щоб це було періодично, так, щоб він не заспівав лише одне слово і все. Тоді ми додаємо йому наступний образ, він весь час буде змінювати свої образи і буде враження, ніби він танцює. Тоді ми додамо, наприклад, йому якусь коротку фразу, наприклад, нехай це буде dance. Тоді нам потрібно, щоб він зробив паузу. Ми беремо чекати одну секунду, але один забагато. Давайте 0,2 секунди. І тоді буде наступна репліка. Нехай це буде репліка бум. І знову не забудьте про паузу 0,2 секунди. Давайте ще додамо йому музики, щоб було фон, щоб було класне враження, як ми на концерті. Ми обираємо, коли я отримую повідомлення концерт, то потрібно відтворити звук до кінця, але у розділі звуки нам потрібно вибрати, який саме звук. Давайте візьмемо у фрагментах звук хіп-хоп. Думаю, буде виглядати дуже класно. По суті, все, наш код готовий. Давайте подивимося, що у нас вийшло.
Hello.
Hello.
Let's go to a concert.
Okay. Let's go.
Dance, boom, dance, boom, dance, boom, dance, boom, dance, boom, dance, boom.
А вийшло все дуже класно. Я сподіваюся, це розширення вам теж сподобалося. Я хочу подивитися на ваші мультики, але зробіть їх цікавими, не робіть такі, як в мене. Придумайте свій сюжет, я вам показала, як це працює. Придумайте щось таке оригінальне, цікаве, те, що би ви хотіли показати. Це буде такий ваш, такий маленький мультик. <laughs> І вже не кажу перший, бо він не перший, але придумайте щось класне. Я буду з великим нетерпінням чекати на те, що ви зробите. Я дуже тішусь те, як у вас вправно виходить працювати у цій програмі Scratch. Дякую вам, до побачення, до наступної зустрічі!